Пройти обстеження у кваліфікованих спеціалістів. В Івано-Франківській громаді стартував традиційний місяць здоров'я. Проєкт реалізовують шостий рік поспіль. За цей час вдалося охопити дванадцять тисяч мешканців громади. Щороку до проєкту долучається все більше медиків. Цей рік не виняток.
Особливістю цього року те є, що ми додали стоматологічні огляди і консультації для дітей. Тож усіх батьків запрошуємо прийти в стоматологічну поліклініку разом зі своїми дітками у визначений час і отримати консультації стоматолога, як доглядати за, власне, за розвитком дитини і за тим, як в неї розвивається, власне, все, що стосується стоматологічних послуг.
В Івано-Франківську медичні огляди будуть проводитись у міській поліклініці номер один, що на вулиці Чорновола.
Перша поліклініка буде забезпечувати два такі базові напрямки – це є жіноче здоров'я, чоловіче здоров'я. Тобто гінекологічний кабінет буде працювати, буде працювати уролог, який буде відповідати у нас за чоловіче здоров'я, і також весь набір базових обстежень, тобто загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і цукор крові. Окрім того, після того, коли жінка отримає обстеження у гінеколога і виявиться так, що потрібні якісь ще локальні дообстеження, такі, до прикладу, як У З Д молочних залоз чи органів малого тазу, чи мамографія, цим пацієнткам буде даватися скерування безкоштовне електронне, але за скеруванням необхідно буде все-таки записатися.
Цьогоріч місяць здоров'я охопить усі прилеглі села громади. Туди щодня направлятимуть виїзні бригади, які працюватимуть за графіком.
Дорослі, так і дітки будуть мати можливість відвідати хірурга, кардіолога, невропатолога, уролога, гінеколога, пройти ультразвукові обстеження у відповідних селах.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба наголошує, усі медичні огляди та консультації є безкоштовними.
Всі ці послуги входять у програму медичних гарантій, тому не потрібно боятися якогось там, ну, потрібно коштів, іноді люди мотивують тим, що потрібно коштів, а в мене немає коштів, тому я не йду. Хочу наголосити, наголосити на те, що завжди в свого сімейного лікаря пройти медичні огляди за тою базовою програмою можна на безоплатній основі, і це потрібно робити. Ця ініціатива важлива тим, що вона мотивує людей до обстежень.
Також у рамках проєкту з мешканцями громади працюватиме психолог. Місяць здоров'я триватиме до тридцять першого жовтня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».